Що, Ненсі, можливо, ти відкриєш свій величезний Juicy Drop? Вуаля! Він виглядає просто шалено. Такий розмір мене влаштовує. Ой, вибачте, я не хотіла. Ну, годі, що там з кислим джемом? Ого, яка величезна упаковка. Зараз як наїмся. Щільно залью мою мармеладку. Обожнюю все кисле. Ну що, час приступати до поїдання. Просто пальчики оближеш. Ого, а ось, здається, і друзі з'явились. Точніше, поки що тільки Ені вдалося вибратись. І вона хоче пригоститись. А я не пригощу, це моя цукерка. Іди сюди, моя чарівна. Бу, мамочки. Ай, вибач, будь ласка, я не хотіла. Проте моя мармеладка розкололася на багато частин, і ти можеш пригоститись. А як же я?